Доброго усім дня, четвер, 18 липня. У нас, здається, дощ таки збирається. Хоча вчора теж кругом гриміло, гриміло, погриміло, трішки мрикнув, але дощику так і не було. Але знаєте, що хочу сказати? Хочеться дочекатися дощику, але щоб не було такої біди, якої я вже бачу поробило трішки у людей. Дав би Бог, щоб просто ось так пішов дощик, оросив, освіжив, промочив. Ось так затягує небо потрішки, потрішки вже навколо. Сонечко заховалося. Ну і прогноз пише, що цілий день улипне до вечора, день буде хмарний, очікується на великий дощ. Нянчу я, друзі, сама своїх малих кохів карликових четверо, тому що квочка цесарят забрала, а їх не забрала. Все, з ними ношуся, виношу, заношу, годую, ніде не випускаю, ну тому що вони серед усього, серед усієї цієї птиці, що у нас, вони самі меншенькі. Висипали ми з мішків залишки кукурудзи, оце ще стільки у нас лишилося. Балія висипали, от, і це вже сьогодні потеребили. Набив мені Юра круп, от, щоб годувати малечу. Свинки продовжують собі перевалюватися з одного боку на інший. Ну, чекаємо. Ось таке мені діло зробив Юра, ціле відро. От, кукурудза, пшениця побив на дрібну крупу, це щоб годувати малечу. Ось цю малечу годуємо, але я їх не тільки їм, не тільки крупи, от, а як бачите, покришила зелені, були варені яйця, перетерла з шпоришем, насипала, ну і крупів насипала. Одним словом, вони понаїдалися, і що мене тішить, що ось ця курочка, квочечка, усіх їх забрала і усіх їх дуже гарненько водить, ну дуже. Я вийшла ось так зранку, щоб поглянути, чи вони є всі. Вони є всі до одного, усі тиснуться під нею, вони там усі то й не вміщаються, а ще ж підростати будуть, я взагалі не знаю, як воно буде. От. <laughs> Але вона ні жодного вона не придушила, нічого не наступила, не дивлячись на те, що ось такі у неї масивні лапи, а вони такі крохи маленькі. От вона з ними дуже обережна, дуже акуратна, не б'ється. От коли заходиш, спокійненька, хороша квочечка. От воно яке більш хитре, то під нею, ані візьме іншого вижене, та само <laughs> ховається. Але є вони всі, дуже гарно вони переночували. Тому, думаю, дасть Бог буде все добре, будуть зростати. Почали у мене огірочки заплітатися аж до кабачків. Так я їх ще не підв'язувала, стояла спека, тому я їх не чіпала. От, і дуже мене радує те, що вони гарно зараз квітують. Дивіться, як низько літає лелека. Ну, оце ж хоче щось вкрасти, ну, все закрито. От. Вони бджілки саме гудуть кругом все. Але я щось не знаю, ми брали такі і самозапильні брали теж. Де вони тут, а які цілий рядок, не знаю. От. А це ж, думаю, вийду, подивлюся, можливо, яку помідору візьму до обіду та кабачка і, може, деякий огірочок.
Дивіться, знайшла ще й дуже гарного. Це, до речі, перший. <laughs> Перший. Якось я кілька днів тому виходила дивитися, ще не було абсолютно нічого. Я так злегесенька отак це листя перегортала. Не було нічого. Це дивіться, вони полізли мені прямо на кабачки, але я думаю, дасть Бог, як прийде дощ, то я їх відразу і попідіймаю. Угу. Хоч уже розумію, підняти буде нелегко. Поплелися вже гарненько. О, таки зібрала вже свої. Кілька помидор, кілька огірочків. Капуста в холодильнику лежить. До кабачків, значить, уже не піду. Хай ростуть. Буде салат. Ось, слухайте, покажу вам, як гарно квітує гвоздика знову. Це по другому кругу пішла квітувати. Ось такий низенький кущик, як квітує. От. Ось така зірочка, зірочка. Розквіт у мене льонок. Потрібно, я думала, сіяла, було сухо, думала, нічого не буде, але він таки порозквітав. Потрібно пополоти, та що ж ти зараз його пополиш? Все, треба кругом чекати дощику. Слухайте, не саме десь саме починає в'язатися капуста. Та, що з насіння була посіяна. От, і така вона бідова, бідова, страшно бідова. Не знаю, як коли з неї що буде, та чи що буде. Капуста гарнюща, та, що з розсади садилася і рано, оце так робити, то не прогадаєш. Дивіться, вже які головки. Так, долоня і ще долоня. От. Нічим я її не обробляла. І вона така велика, розмашиста, і тут така кожна. І така. Час перед обідом, пустився у нас дощик, пустився поки такий тихий, теплий. Друге сьогодні вимкнули світло. Не знаємо наскільки. Що за мазура? Ти на дощ виходиш, да? Виходиш на дощик? <laughs> Давай, давай, йди, бобляйся. О, ще одна. Ну, ось дітвору свою зібрала, бо дощик моросить. Вже вони трішки встигли і припорхатись дощиком. То вже вон чистяться. Сиротинки мої маленькі. Нічого їх не прийняло. Ну, хано ще підм'якнуть трішки, та вже тоді випущу їх до всіх. Буду бачити, як вони. Мені головне, щоб вони навчилися заходити у хлів. А навчаться заходити, то вже будуть бігати. Щось був дощ втих, поки накосили, він знову почався. О, збігається.
<laughs> Цесарки. Де були? Малих то тільки що загнала, знову повтікали. Думаю, буде йти дощ.
Натал, що ти годуєш мені м'ясо?
Да. Да, дивись, ростуть.
Це саме.
Що?
То треба, може, одно-два гепнути мені на вечерю.
А ти хоч знаєш, скільки їх тут в тебе є?
Кого? Я знаю.
Скільки?
Тобі ще скажи, скільки, то не треба продавати.
<laughs>
Клас, вообще.
Да, дивись, як добре.
Дощик іде. А ти бачиш, а мені море по коліну.
Да. Мені теж, дивися, стою, не хочеться нікуди йти.
Ну, ти в футболці.
Думали, куди цим хрушкам закидати, чи в клітку, чи сюди, на вулицю. Тому що дощ. Але вирішили на вулицю. Хай купаються. Тут ось після тої спеки, то навіть і собі не хочеться нікуди йти. Хай пасуться.
Не уїжджай! Давай, уїжджай!
Куди дощем? О, Івана поїзденьки на МТЗі вже.
Давай, давай, туди! Отак. Вперед, давай, вперед, сюди. Давай. Вперед. О.
Такий ти серйозний? Он, голуби теж купаються. Іду! Кучерявиться наш виноград Руслан. Гарно так пускає вже кругом віточки. Як добре, що дощик іде, нап'ється. Тільки не можемо придумати ми його в яку сторону пустити. <laughs> Кудись пустимо. Нічого не хоче ховатися з дощику. Рембо хвостика повісив. Хвіст як у Фенікса, гарний.
Тайсон стоїть, як сонце, то він сидить зверху на вишках, а <laughs> дощ, то він ходить. Але що там казати, Юра мене теж вже 3 рази гукав: іди, чого ти киснеш? А я кажу, <laughs> ззаді за качками курми, то в хлів загляну, то сліва. І так не хочеться до хати йти, як зараз добре. Після тої спеки, неймовірно добре. Ну, але таке, буду йти до хати. А вам добра, миру, всього найкращого. Хай буде у всіх все добре.